Ну, привіт, бро. Я хотів сьогодні поговорити на таку тему, що наш, нас, наше суспільство постійно е, вчить, да, і взагалі все, все наше життя, ми все наше життя вчимося, нас чомусь вчать. Спочатку дитячий садочок, тобто з нас вибивають нашу індивідуальність, вибивають нашу е, креативність, да, і ставлять в рядочок, в лінієчку, щоб ми там робили щось там по, по якимось правилам, які всі чи хтось там собі придумав. Да, чому це потрібно робити, незрозуміло. Потім нас вчать в школі. Пам'ятаєте, ну раніше, в мої часи, коли я, я, я вчився в школі, тоді були ще октябрята, піонери. Це ще була, був Радянський Союз, це взагалі була повна діч. Тоді нас вчили ходити на лінійки всякі, там, носити ці галстуки піонерські, да, ну як зараз в Китаї там вони роблять, комуністична партія. Вот. Потім нас вчать в, в школі нікому не потрібним наукам. Ну, скажіть, будь ласка, от хто з вас, коли ви останній раз свідомо, да, свідомо і так задумались, скаже, як класно, що я в школі вивчав хімію. Я думаю, що одна сота відсотка від всіх, хто буде дивитися цей канал, тобто нуль, хто колись в житті, за своє все життя, колись хоч раз використовував знання по хімії або там ще по, по якійсь науці. Я розумію, що ну, взагалі повинно, ми повинні щось там знати, але ми ці знання, які, на, на які ми витрачаємо години, тижні, місяці і роки життя, ми ніколи в житті не будемо використовувати, на жаль. Але нас не вчать, там, як себе вести в, в, в суспільстві, як запускати стартапи, як заробляти гроші, як, е, які мають бути відносини у людини е, свідомої з грошима. Ці всі навички, навички фінансової грамотності, да, про яку там ви взагалі там де бачили багато і чули, я так сподіваюся, на просторах інтернету і так далі.
Самі прості речі, яким вчать в западних культурах, вчать з дитинства, да, як треба економити гроші, як треба інвестувати, як треба відкладати, як треба рахувати бюджети, як треба заробляти, як запускати бізнеси, як наймати людей, як спілкуватися, як ви, вибудовувати якісь співвідносини з людьми. Про це, ну, дуже багато написано книжок, про це дуже багато є окремих там курсів і так далі. Але у нас ми чомусь вивчаємо хімію там, чи фізику, яку ми взагалі ніколи потім не, не, не використовуємо, а не вивчаємо такі дуже-дуже важливі речі. І нас, тобто нас, для чого нас в школі, в школі, в дитсадочку, дитячому садочку, в школі потім, а потім в інституті нас до чого готують? Нас готують, що ми будемо таким гвинтиком системи, нічого самі не розуміючи, нічого не вміючи, тільки вміючи виконувати чиїсь команди, нас вчать цьому. Тобто вчать не бути індивідуальним, не бути е, таким унікальним, да, бо ми всі унікальні і дуже індивідуальні, і ми, кожен з нас, він геній в чомусь, кожен з нас, він має якийсь е, унікальний досвід, кожен з нас це унікальна людина, яка не має взагалі, не має, не має нікому нічого доказувати, не має нікому нічого, е, взагалі не має нікому нічого, не, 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 не повинна нікому нічого. Да? Ми повинні е, радіти життю, повинні жити, повинні мандрувати, якщо нам це подобається, повинні творити якісь, е, якісь речі, ну, ті, надихатися чимось, да, там, робити якісь, хтось малювати, хтось працювати десь, де йому подобається, робити те, що нам подобається. Ми створені для цього, а не ходити рядочками, виконувати завдання, задачі і так далі. Якщо ці задачі співпадають з, з нашими задачами, то і з нашими цілями, тоді чому б ні? Тоді да, треба робити якісь там певні речі, які нас, нас рухають до нашої мети, до нашої е, цілі, яку ми собі поставили ту чи іншу, чи іншу, чи <laughs> ту чи іншу ціль на, ну, на цей відрізок часу. А, але не навпаки, ми не повинні робити на будь-яку роботу. Ми повинні ходити на любиму роботу, на ту, яку ми любимо, ту, ту яку, яка нам подобається. Якщо це не так, то, то це неправильно.
І, а нас взагалі вчать робити не так. Нас, в нас з дитинства прибирають цю індивідуальність, нас з дитинства прибивають всі наші, всі наші речі, які креативи і так далі. Тобто з нас будують таких, знаєте, біороботів, які, які виконують, якщо не свої бажання, то ви розумієте, що ви виконуєте бажання когось. Тобто ви, якщо ви не свою мрію, не до своєї цілі йдемо, йдете, то ви йдете до цілі когось іншого. І оце біда. І це біда в тому, що люди не неосознанно, да, вони проживають життя в не, і не прокинувшись. І взагалі проживають це життя, потім такий хірак, сімдесят років, думаю, йопта, а я ж нічого, я стільки мечтав, я стільки взагалі хотів чи хотіла е, зробити, кудись поїхати, хотіла там то і сьо, і п'яте, і десяте, і не зробила. Бо, знаєте, е, перше, на першому, якщо не помиляюсь, по статистиці, на першому місці у людей, які, ну, які там виходять в мир иной, да, ну, при смерті у людей, коли їм задають питання, за що більше за все в житті вони, вони жалкують, то люди кажуть за те, що вони не, не жили так, як хотіли, не, не реалізували свої хотілки, скажу російською, за те, що вони не, не спробували, хоч, хоча б не спробували те, що хотіли взагалі, захотіли всі, ну, всігда, і навіть не спробували це реалізувати. От в цьому основна біда. Тому я вважаю, що треба пробувати. І, ну, наприклад, мені подобається знімати відео, і я його знімаю. Я, я теж, знаєте, якийсь, якийсь час певний, те ж саме, але це був дуже короткий час. <laughs> Я виконував чиюсь мрію, чи чиюсь, я працював на заводі, чи десь працював на когось, це було там щось півроку за все моє життя, якщо не помиляюсь. Щось там місяця три до армії, коли я служив в армії, ну ще в ті часи в радянській армії, а потім місяця три після армії, коли я прийшов, попрацював і сказав, ні, все, до побачення, Євробачення, я більше так не працюю. І почав Почав будувати власний бізнес, власну справу, щось робити руками, головою, ногами, ну, тобто працювати сам на себе. Отака історія. Сподіваюсь, щось десь я там у вас якісь галочку десь поставив. Якщо ні, напишіть в коментарях, або якщо да, теж напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі. Всім тихої ночі і до завтра.